1885 рік. Харків. Цей непримітний юнак – відомий рецидивіст Павло Граб.
Тут він працює коректором газети, продовжує злочинну діяльність. За декілька місяців його заберуть до міста Валки поблизу Харкова на військову службу. Але і тут злочинець не втрачає змоги підтримувати зв'язки з народницькими повстанцями.
Він виступив проти армійського начальства. Його чекало переведення до Туркестанського військового округу. Саме тоді жандармерії вдалося розкрити його у розповсюдженні відоз народників. В Оренбурзі Грабовського заарештовують, повертають до Харкова і засуджують. 1888 року він був засуджений до п'ятилітнього заслання до Сибіру.
На етапі Грабовський знайомиться з Надією Сигидою.
Вони познайомилися по дорозі на заслання. Мої діда з бабою було засуджено за вироблення саморобної вибухівки. Дід загинув під час етапу. Баба писала листа до царя, аби її виправдали і відпустили додому та дітей і старої матері, але цар так і не прочитав того листа. Тоді бабуся дуже картала себе, що писала до такого самовпевненого самодержавця. Якось вона вдарила одного з наглядачів, за що її дуже сильно закатували. Її подруги в знак протесту отруїлись.
Грабовський тяжко сприйняв втрату своєї ідеологічної спільниці.
Такої певної, святої, такої рідної, як ти, такої щирої, простої, вже більше, мабуть, не знайти. Таку не часто скинеш оком, такою тільки, що марить. А раз зустрінеш ненароком, навіки долю озарить.
1890 рік. Львів. На тогочасних українських землях функціонує журнал «Зоря».
Зоря – літературно-науковий і громадсько-культурний всеукраїнський журнал «Двомісячник», що виходив протягом 1880-97 у Львові. Редакторами в різний час були відомі діячі і письменники Омелян Партицький, Григорій Цеглинський, Василь Лукич, псевдонім Володимира Левицького, Василь Тисовський, Осип Маковей. З 1885-му орган наукового товариства імені Шевченка. Протягом 1885-86 до складу редакції входив Іван Франко, який опублікував на його сторінках багато художніх творів, літературно-критичних статей, мав значний вплив на формування «Зорі» як національного загальноукраїнського видання.
Саме це видання стало місцем першої публікації поезії Грабовського.
У складний для розвитку літератури період Борис Грінченко був своєрідним центром, навколо якого групувалося все передове та прогресивне тогочасного літературного процесу.
На сьогодні ще недостатньо вивчені зв'язки Грінченка з сучасниками, не завжди доступна нам його публіцистика, листування, полеміка, спогади про зустрічі й переписки з багатьма сучасниками, зокрема з Франком, Коцюбинським, Грабовським, Чернявським, Драгомановим, Гнатюком та іншими відомими діячами літератури. Подекуди ці зв'язки оцінювались однобоко, упереджено.
Місце Бориса Грінченка в літературному процесі вдало визначав Сергій Єфремов, який назвав його найхарактернішою постаттю серед літературного покоління 80-х років, який був не тільки як особа, як громадський діяч і як письменник, але як символ цілої епохи. Він вважав його лицарем обов'язку громадського, людиною повинності, в найкращому розумінні цього слова.
1899 рік. Грабовський переїздить до Тобольська, де продовжив свою діяльність. Але це вже зовсім інша історія.
До Туркестанського військового округу. Він виступив проти військового начальства.
Яку так і не знайшли. Дід загинув під час несення.
Цей невідомий юнак від... Блін, я забула слова. Тогочасного літературного процесу. Щось з руками, наверное.